Зараз триває погоджувальна рада, яка готує порядок денний до наступного сесійного тижня, який розпочнеться завтра. Ви знаєте, що просто, чесно кажучи, достає до самого серця, що керівники фракцій більшості розповідають про патріотизм, про їх опір війні, про боротьбу з корупцією, про підвищення рівня життя людей, про те, що всі показники зростають, все покращується. Мені здається, що вони просто цинічно називають чорне білим. Вони добре розуміють, що відбувається. Це звичайна мовна шелуха. І на базі цієї мовної шелухи вони проводять через парламент свої чіткі, жорсткі, лобістські корупційні інтереси. Я наведу вам лише два законопроекти з того сесійного тижня, який готується. Перший – це 4960 і 4960-1. Цими законопроектами вони позбавляють державного фінансового моніторингу всі обіги з офшорними зонами, збільшують межу контролю, по суті, захищають, посилюють обіг з офшорами. Це вони роблять для себе. Наступне, законопроект 5558 і 5058-1. Вони продовжують ділити власність енергетичну країни. Газорозподільчі мережі – це облгази, міськгази, райгази. Вони цим законом остаточно передають кланам. В порядку денному на цей сесійний тиждень немає жодного законопроекту, який би стосувався життя людей, проблем людей, інтересів людей і впорядкування ситуації. Пусто. Тільки їх корисні, лобістські, корупційні, олігархічні інтереси. Це є перше. Друге. Для того, щоб розуміти, куди вся ця розмова про реформи веде, куди веде практично вся та стратегія, яку виконує сьогодні президент, уряд, більшість в парламенті, Національний банк, треба подивитися на це ззовні. А ззовні це виглядає так. Є рейтинг, світовий рейтинг видання Bloomberg, який визначив найбідніші країни світу. Україна увійшла в десятку найбідніших країн світу і зайняла в лапках почесне місце після Південної Африки. Це країна, яка знаходиться в центрі Європи, яка має унікальну землю, яка має найзаможніші надра, яка має інтелектуальних громадян, яка має все для того, щоб жити. Так от, увійшли в десятку найбідніших країн світу. Наступне, навіть вже керований, маніпульований Держкомстат Не може зіпсувати ті показники, які показує життя економічні, не може підлаштувати під інтереси правлячої мафії. Що вони показують? Що січень, лютий, березень тотально посилюється інфляція. Це означає, що іде великий неконтрольований друк гривні, пустої гривні, яка не забезпечена не зростанням економіки, яка не забезпечена нічим. І ця пуста гривня приводить до шаленої інфляції. Як люди це відчувають? Кожен день зростають ціни на все, що люди споживають. І для того, щоб ще посилити інфляцію і ще заробити на людях, з 1 березня Гройсман, Порошенко і всі, хто з ними працює, вводять підвищення вартості електроенергії для найбідніших людей в Україні, які споживають до 100 кВт годин на місяць, це взагалі майже нічого, підвищують на 26%, а для тих, хто трошки більше споживає, більше 100 кВт годин на місяць, на 30%. Скажіть, будь ласка, це що, продовження спільного бізнесу президента країни з мафією? Вони продовжують заробляти на електроенергії, яка вже в Україні дорожча, ніж в частині країн Європейського Союзу. Куди ще піднімати ціну на електроенергію? Це при тому, що українці мають в 16 разів нижче заробітну плату і пенсії, ніж в об'єднаній Європі. Но на цьому вони не зупиняються. З 1 квітня оголошено підняття цін на газ знову на 40%. Я, знаєте, от просто слів немає. Це вже буде дорожче самих дорогих цін в світі для українців, які мають найнижчу пенсію і заробітну плату і які потрапили, ми, Україна, в десятку найбідніших країн світу за світовим рейтингом. Є ще одна трагічна для України річ, яка показує рівень життя охорони здоров'я. Весь світ вимірює рівень охорони здоров'я в країні за рівнем смертності немовлят і матерів, які народжують дитину. Так от, по даним ЮНІСЕФ, Україна стала першою в світі, першою щодо смертності немовлят і матерів, які народжують. Це говорить про повний розпад системи охорони здоров'я. І можу вам сказати, що от такі загальні погляди на Україну, вони сьогодні є в світі одностайними. І це є наслідок трьохрічної роботи Президента, уряду, Національного банку, парламенту, їх більшості. Це є наслідок для кожного українця. А тепер важливо зрозуміти, а яка стратегія? Куди йдемо і куди нас ведуть? Так от, для того, щоб знати, куди нас ведуть і куди ми йдемо, я хотіла би повідомити вам, що я була тиждень у відрядженні в Сполучених Штатах. Багато чого довелося мати можливість обговорити. В тому числі я можу твердо сказати, що позиція нової влади в Сполучених Штатах буде абсолютно чіткою на підтримку України. І вона буде ще сильнішою, ніж була раніше. Але я маю зараз у себе в руках два документи, про які зараз країна нічого не знає і які обговорюються гіпотетично. Перший документ – це доповідь Міжнародного валютного фонду по Україні, її проєкт, який буде проголошений 20 березня на борді Міжнародного валютного фонду, присвяченому українським питанням. Так от, в цьому документі, який буде мовою оригіналу, розташований на нашому партійному сайті, цей документ, з яким Україна не знайома, третина цієї доповіді присвячена мегакорупції в Україні. Я дам тільки дві цитати, які, на мій погляд, мусить знати Україна. Перше. Рівень корупції в Україні є надзвичайним. Розумієте? В Міжнародному валютному фонді говорять, що в Україні надзвичайна ситуація із-за корупції. І друга цитата. Є концентрація політичної і економічної влади в руках маленької купки людей. Так вони говорять про кланове управління країною і про те, що президент країни, уряд є складовою частиною кланової олігократії, яка сьогодні панує в Україні. Тобто ця система набирає потужності. І про це третина доповіді, яка буде проголошена на борді Міжнародного валютного фонду по питанню, яке присвячено Україні. Це перше. А друге – це те, що пов'язано з реформами. Що стосується другого документу, це те, про що говорять, але ні у кого в руках немає документу. Це меморандум України, який направлений Міжнародному валютному фонду. Я хочу уточнити, те, що написано в цьому меморандумі, це не заслуга Міжнародного валютного фонду і це не їх така радикальна позиція. Під меморандумом з МВФ не стоїть підпису жодного представника Міжнародного валютного фонду. Тут стоїть підпис президента, прем'єр-міністра, голови Національного банку і міністра фінансів України.
Це пропозиції України Міжнародному валютному фонду. І тому тут треба розрізняти. Якщо країна хоче реформуватися і розвиватися по правильній стратегії, то влада українська може запропонувати інший меморандум, а не той, який вони підписали. Україні потрібна співпраця з Міжнародним валютним фондом, тому що це найдовші, найдешевші кредити і кредити, які вимагають реформ. Але які стратегічні зобов'язання взяла на себе українська влада для того, щоб отримати черговий транш? Оце важливо. Цей меморандум буде розташований на сайті нашої партії для того, щоб всі могли до 20 березня ознайомитися і внести відповідні суспільні корективи в це. Тому що в такому вигляді його пускати просто не можна. А тепер я просто цитую проєкт цього меморандуму. Перше, це шоста сторінка, пункт, розділ Б, пункт 8. Пропонується зняти гарантії для вкладів людей, які внесли свої депозити в державні банки. Державні банки – це практично останнє, що залишилося у людей для того, щоб покласти на депозит свої копійки для середнього класу. І клали вони тоді ці гроші, тому що там було 100% гарантії держави, якщо щось з цим банком трапиться. Зараз знімаються ці гарантії. Як українська влада може таке підписувати, коли практично всі люди вже вилучили свої гроші, які у них ще залишилися, з банківської системи? Це остаточне практично знищення банківської системи України. Наступне. Це сторінка 18, пункт 21, який присвячений пенсійній реформі. Що тут є? Перше, це буде оподаткування пенсій з нуля. Тобто ми вимагаємо, і ми внесли закон як «Батьківщина» зняти 15% податку на пенсії працюючих пенсіонерів. А тут, в цьому меморандумі, уряд України, президент, Національний банк пропонують оподатковувати пенсії, починаючи, тобто для всіх, з нуля пенсій. Це вже переходить всі межі. Це означає, що не оподатковуються дивіденди найзаможніших людей, не оподатковуються обіги з офшорами і вносяться законопроекти, які ще дають більше привілей офшорам. Але в той же час передбачається оподаткування пенсій. Друге, це абсолютно точно підвищення пенсійного віку. Тут написано це езоповою мовою, але як екс-прем'єр-міністр я говорю вам, тут написано про підвищення пенсійного віку виходу на пенсію, про скорочення всіх пільг, про збільшення всіх пільгових стажів щодо виходу на пенсію. Тобто тут, по суті, продовжується знищення пенсіонерів. І це абсолютно недопустимо.
Наступне, це 19-та сторінка продовження того ж пункту по видаткам. Тут говориться про тотальне скорочення працівників бюджетної сфери. Це освітяни і це охорона здоров'я, працівники охорони здоров'я. І одночасно тут чітко записано масове скорочення лікарень, масове скорочення лікувальних закладів, одночасно скороченням людей, лікарів, медичних сестер, одночасно скороченням людей. І те саме по освітнім всім напрямкам. Тобто, по суті, країну позбавляють системи лікування охорони здоров'я і якісної системи освіти. Наступне. Іде масштабна програма по зняттю субсидій і соціальних виплат для найбідніших людей. Цьому присвячений цілий розділ, де буде перевірятися кожна копієчка в тих родинах, які отримують будь-яку державну соціальну допомогу, аж до всіх родичів, всіх близьких, всіх друзів, все, що тільки можливо, для того, щоб навіть ті копійки, які залишилися, з людей зняти. І можу сказати також, що ключовою річчю цього меморандуму, яке знаходиться в інтересах великої аграрної мафії в Україні, я маю на увазі тих монопольних аграрних структур, які знаходяться в руках буквально десятка людей заможніх в Україні. Так от, на їх прохання тут внесений пункт в меморандум про приватизацію, продаж сільськогосподарської землі. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви не слухали колосальний інформаційний бум цунамі, яка розпочалася вже і буде продовжуватися, про корисливість продажу сільськогосподарської землі. Запам'ятайте один приклад. Один. Канада – найуспішніша сільськогосподарська аграрна країна, яка має за рівнем приблизно такі самі землі по якості, як Україна. 90% сільськогосподарської землі в Канаді, яка займає одне з перших місць в аграрному комплексі, належить державі, належить Канаді, а не приватним власникам. Приватним власникам в Канаді належить всього 9% сільськогосподарських земель. І то цей обіг практично унеможливлений. Все передається фермерам. У нас сьогодні 40 тисяч фермерських господарств. В Польщі сусідній 2,5 мільйона фермерських господарств. У фермерів реально забрали сьогодні землю. Фермери не мають доступу, тому що земля концентрована до мільйона гектарів в руках конкретних людей, в тому числі президента України. Якщо ми дамо продати землю, То питання треба ставити не кому належить земля, а питання треба ставити, кому належить прибуток, який народжує земля. А це трильйони євро, які можуть належати українським фермерам, українським родинам. І це десятки мільйонів робочих місць. І тому, якщо земля піде з молотка, то тоді ми як нація просто не здатні захистити свої інтереси. Що вимагає сьогодні наша фракція? Ми вимагаємо перше – негайно заслухати міністра фінансів в Верховній Раді, а краще прем'єр-міністра щодо підписаного меморандуму українською владою з Міжнародним валютним фондом. Претензії у нас не до МВФ, претензії у нас до української влади. По-друге, ми вимагаємо негайно прийняти законодавство про деофшоризацію, яке внесла наша фракція. Це два фундаментальних законопроекти, які можуть наповнити бюджет, багатократно збільшивши наші доходи. Ми наполягаємо негайно проголосувати тимчасові слідчі комісії по необґрунтованому підвищенню тарифів на газ, електроенергію. Це не ставиться в парламенті на голосування. Для того, щоб створити такі тимчасові слідчі комісії, потрібно 150 голосів, а не 226. Але все це заблоковано головою Верховної Ради, президентом, прем'єром і всіми, хто підтримує їх в парламенті. Ми вимагаємо негайно, якщо іде така тотальна інфляція в країні, провести індексацію пенсій і заробітних плат. Наші законопроекти нашої команди лежать в парламенті. І зняти ті 15% податку на пенсії. Це ж абсурд. А вони продовжують в меморандумі з МВФ, продовжують цю історію оподаткування пенсій, але ще на більш потужному рівні. Ми внесли законопроект про мораторій на продаж землі на 10 років. Його не розглядають, не ставлять на порядок денний. Я можу сказати, в Україні введено зовнішнє управління. Зовнішнє управління здійснюється через маріонеточну владу в Україні, через президента, прем'єра, голову Національного банку і їх керовану більшість в парламенті. Те, що відбувається в країні, веде країну до повної економічної колонізації. І тільки коли у нас тут зникне все, що є українським, після того тут почнуть розвиватися монополії, які мають і українське, і неукраїнське походження. Нам треба захистити свою країну. І тому ми пропонуємо негайно, просто невідкладно наполягати всім суспільством на демонтаж цієї владної команди. Демонтаж – це означає розпочати звільнення голови Національного банку, Голови уряду, тобто прем'єр-міністр, так, он не самостійна людина, і пані Гонтарєва не самостійна людина. Вони керуються президентом, президент керується ззовні. Але в той же час нам потрібно демонтовувати цю систему хоча б по шматкам. По-друге, нам треба негайно об'єднувати українське суспільство. На жаль, в інформаційний простір включені говорящі голови, які будуть вам пояснювати, що реформи йдуть, що боротьба з корупцією просто фундаментальна. Вам будуть пояснювати, що все, що з вами відбувається, це і є правильний шлях, це обман. Суспільство мусить зараз об'єднатися навколо чесної інформації. А чесна інформація нас стратегічно, фундаментально, професійно, методично знищують. Як народ, як націю, як країну. І тому або ми будемо себе захищати аж до ультиматумів владі щодо їх відходу від влади, або нас будуть споживати, а ми будемо мовчки це терпіти. І тому організація суспільства для боротьби і опору – це сьогодні є ключове завдання нашої держави. Я можу вам сказати, що, на жаль, люди багато разів обпікалися стосовно зміни влади, виборів і всього іншого. Але альтернативою цьому є тільки терпіти абсолютно корумповану, залежну, маніпульовану владу і йти на поводу у руйнації країни так, як вони це роблять. Вони розмовляють про патріотизм. І в той же час, за заключенням Стокгольмського міжнародного інституту досліджень світу, вони торгують, а вірніше продають українську зброю Російській Федерації, заробляючи на цьому дивіденди. Вони продають українську бронетехніку, українську стрілецьку зброю, все, що потрібно сьогодні для отримання перемоги на фронті, вони продають, продовжують продавати за межі України, отримуючи від цього відкати. Я можу вам сказати, що поки ці люди при владі, вони будуть тримати війну і вони будуть її продовжувати, тому що це їх найбільші заробітки і це їх захист для того, щоб зберігатись на посадах. Я закликаю до одного – розбиратися в ситуації, з'ясовувати для себе правду і боротися проти цього, захищаючи своє життя і життя своєї країни.
Юлія Володимирівна, якщо можна питання, нардеп Гончаренко розказав, що зараз ідуть в парламенті перемовини про повернення коаліції до формату на 5 фракцій, в тому числі за участі «Батьківщини». Чи є такі розмови, чи ви приймаєте такий варіант, чи розглядаєте, і чи правда, що є таємний план з коаліції на 3 за участі Радикальної партії?
Так, вчора ми також чули, що один з народних депутатів блоку Петра Порошенка заявив про те, що ведуться переговори з «Самопоміччю», «Батьківщиною», з Радикальною партією про створення коаліції парламентської, яка буде включати 5 фракцій. Я хочу дуже чітко і ясно заявити, що це обман. Партія «Батьківщина» не веде ніяких перемовин ні з президентом, ні з іншими учасниками коаліції про те, щоб «Батьківщина» поновилася і увійшла в ту коаліцію, яка сьогодні руйнує нашу державу, руйнує наше суспільство. Я можу вам твердо сказати, що це не лише не входить в наші плани, а ми вважаємо, що кожен, хто сьогодні залишається в цій коаліції, утримуючи цю владу, практично здає Україну і практично дає можливість нищити людей. Ми не війдемо туди, і більше того, ми будемо наполягати і об'єднувати суспільство для того, щоб відбулися дострокові відсторонення від влади тих, хто довів країну до такого жахливого, до такого руйнівного стану. І тому наших підписів ви ніколи не побачите під цією коаліцією, яка діє проти українських інтересів.
Юлія Володимирівна, можете сказати, будь ласка, постанова про відставку Володимира Гройсмана так і не зареєстрована в парламенті. Скажіть, будь ласка, що «Батьківщині», що зараз можна зробити до звільнення?
Так. Я можу сказати про безпрецедентні речі. Перший раз за всі часи роботи парламенту голова Верховної Ради прямо заборонив апарату Верховної Ради реєструвати проєкт постанови про звільнення пана Гройсмана з займаної посади. Ми, як фракція, ініціюємо розгляд цього питання. Ми не можемо зареєструвати цю постанову. Завтра вся фракція в повному складі, і ми запрошуємо також засоби масової інформації. Ми підемо до пана Парубія, нагадаємо йому, що він так само, як і наша команда, стояв на першій і на другій революції. І якщо революція – це була праведна справа, це була проукраїнська справа в боротьбі за гідність, то те, що зараз пан Парубій робить в парламенті, це його робота проти України. Ми вимагаємо зареєструвати постанову про звільнення прем'єр-міністра Гройсмана і розглянути постанову про звільнення пані Гонтарєвої. Тому що ці двоє людей, і третій – це президент України, по суті знищують нашу країну. І знищують людей, які вже не в стані жити, які вже не в стані тримати свої родинні фінансові баланси, які реально сьогодні вже не можуть купувати навіть їжу. Я не можу забути, коли я була в одній з телевізійних студій, і мені зателефонував молодий хлопець, інвалід, І він сказав, що у нього пенсія 1300, і йому треба 800 гривень заплатити за комунальні послуги. Він запитав, за що мені лікуватися і за що мені жити. І тому або виживе Україна і український народ, або далі будуть правити ті, хто сьогодні займає владні посади і владні кабінети. Ми наполягаємо на тому, щоб Парубій зареєстрував і поставив на голосування постанову про звільнення Гройсмана. І хай візьмуть відповідальність за роботу Гройсмана в залі ті, хто хоче поділяти цю політику і які хочуть продовжити цю нищівну для України стратегію.
А можете прокоментувати заяву голови представництва ЄС в Україні Х'ю Мінгареллі щодо того, що не потрібно називати так звані ДНР і ЛНР окупованими територіями? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що велика провина української влади в тому, що зараз війну Росії проти України не називають війною, окуповані території не називають окупованими і взагалі скоро будуть розглядати саме з подачі української влади війну Росії проти України як громадянську війну всередині України. І тому ми наполягаємо на прийнятті закону про статус окупованих територій. Ми наполягаємо на тому, щоб визначити, що відбувається, що це не антитерористична операція, це війна. І ви знаєте, що навіть в суд, який наша українська влада, в Міжнародний суд в Гаазі подали документи, ви знаєте, що подали документи, доводячи, що Росія фінансує тероризм і що просто у нас є дискримінація нацменшин в Криму. Дорогі друзі, це ситуація, коли Україна двічі програла. Якщо ми виграємо в цьому суді, то буде доведено, що це Росія просто фінансує терористичні організації в Україні і просто десь дискредитує кримсько-татарський народ. Це категорична, стратегічна помилка. А вдруге програємо, якщо ще суд не прийме рішення на користь України. Нам треба було чітко йти по статуту Організації Об'єднаних Націй і доводити, що це війна Росії проти України, що є окуповані території і що люди позбавлені права на життя, і що це є злочин проти людяності. Ті, які на окупованих територіях знаходяться, але які вимушені були бігти з цих територій. Мені здається, що такі заяви, про які ви сказали зараз від Європейського Союзу, про те, що ЛНР, ДНР не окуповані території, це якраз і є наслідком цієї абсолютно згубної політики, яку веде вище керівництво держави, доводячи і імітуючи, що на окупованих територіях іде антитерористична операція. Треба негайно назвати речі своїми іменами і припинити заробляти на війні.